Так, всім привіт! Хочу показати свого байка кастом на базі Днепр. Вот такий вот МТ. Днепр 11. Робив його довгенько. Як смотря, як для кого. Для кого це довгенько, для кого це швидко. Все зайняло від, крім колеса, установки заднього колеса зайняло весь процес близько місяця. От, все працює. Зараз я покажу. Оце получается поворотники. Можна і так. Получается у нас. От, зараз я покажу, як фари працюють. Як все установив, все покажу. Попробую завести, щоб було видно, як це що. Підсасувати його не треба, хорошо виставив, хорошо все зробив. Достатньо хорошо. Зараз покажу, потім розкажу. Так, зажигання. Лапка у нас. Вот так вот.
Покажу ближче. Ще деякі мелочні доработочки будуть. А в загальному так все. Виїжджав тільки раз, тому, можливо, регулювання карбюраторів ще буде. Вот. Тобто, установив колесо. Саме це колесо це від Волги. Вот. Від Волги. Зараз хотів би показати резину. Тут не видно. Получается, вот тут резина тут на 14. Тут якраз її не видно. Хочу відкачувати. Резина на 14. 205. 205 на 14. Вот так. Замок установив я. Як видно, де воздушний фільтр. Вот він тут. Замок. Вот так він включається. Так, фильтра нулевого сопротивления. Движок покрашений краска. Термостійка краска, яка витримує температуру таку. Вот. Ну, акумулятор треба встановити більш-менш нормально. Я так поки що бистренько це зробив. Вот, бак самоделка тут. Так, покажу чуть-чуть дальше. Вот так вот. Бак самодельный. То есть полностью спочатку ставив іжовський бак Іж Юпітер 2. І потім стекловолокно. І пішло. Вот так от. Вот така от сідушечка. Він одномісний, виходить. Руль робив кліпони. Вот. Вот. Колесо від спортбайка ставив. Погано видно трошки. Ну нічого. Такий вот там радіатор. Вот такі вот фари. Вот така у нього вот морда. Зараз я включу фари.
От так. Одна ближня, одно ближнє, друге дальнє. Дуже хорошо світять. От так от виглядає він. Ну, нічого поки так не можу розказати, бо тому що не знімав изначально процес роботи. Не знімав процес роботи, тому багато чого не можу розказати. Ось такий байк, але підписуйтесь. Підписуйтесь на канал. Буде багато ще відео. Так, цього, думаю, тут же мало що я такого не буду показувати, якби. Але зараз на построєнні інший байк. Отакий. От він тільки я почав його складати. От так це. Ну і про нього буду більш детальніше розказувати, показувати, як я його роблю. Зараз обійду. От. От так от. От такий от байк буде. Дуже погано видно. Ну, потім розкажу і покажу. Так, оце один. І от такий построєння Іж. Іж планета п'ята. Дуже багато роботи. Він тільки теж тільки но почався робити. І почався отакий робитись. Вот, тут заднє колесо хорошеньке таке стоїть, переднє треба теж ставити. Ну і процес роботи дуже великий. Буду розказувати, що, до чого ставив. Вот. Ну, то буде, можливо, в слідуючому відео. Вже буду щось розказувати і показувати. Що можу ще насчет цього сказати? Стоять К68 карбюратори. Пекар. Вот. Дуже хороші карбюратори. Легенько регулюються. Робота хороша. І приблизно такий МТ з цими же карбюраторами бере коло 5 літрів на 100. Вот. Хто удивляється цьому, можете попробувати. Но карбюратори К68 саме Пекар. Тому що саме ці карбюратори дуже хороші. Це вже я не перший раз таки пробував. Вот. То есть вот так. Все, на даний час всім пока. Підписуйтесь на канал і продивляйтесь слідуючі відео.